Фух, я тепер можу поспати. Давайте, хлопці, дівчата, ведіть сніданок один плюс один, будь ласка.
Назар, Назар, ти ведучий.
Е, ми, ми в ефірі.
Начинай, Назар.
Та, будь ласка.
Ми починаємо. Е, дядя, дядя, запитайте нас що-небудь, будь ласка.
А, да. А, коротше кажучи, ні-ні-ні, то
На хто-небудь. Люди
А ми,
неможливо, бороди
добрі.
а ми втрьох, ми втрьох тому і прийшли, щоб спародіювати.
немає.
Просто невідомо, хто буде більше схожий.
Бороду, бороду, дістаньте бороду.
Хто, хто більше буде схожий по гриму.
Так, хто буде борода?
Ну, поки що у Олі найбільше шансів. Руслана.
Ну, я не зможу. А тільки що ми говорили, поки новини були, Оля і Назар такі, що нам тут робити? Ж Кирила Андрієва пропіарили, Андрієв Доманський, на нас не побачили. Так далі. Тому я пропоную зараз Олі і Назар показати себе, яким ми вас побачимо у «Великій різниці» вже цієї неділі, двадцять сьомого березня, на телеканалі один плюс один.
Назар, начинай.
Ем, <clears throat> Мені точно сказали, що буде от, шоу на два мільйони. І там я буду одною видатною людиною, яка п'ять років була при владі в Україні, чотири, як президент України.
Угу.
І звертатися так до народу, бажати успіхів, бажати збільшення зарплат, пенсій і, звичайно, добробуту.
Это ты Доманского сейчас показываешь? Опять везде один Доманский. Не понимаю.
Назар Задніпровський, ще не таке побачите. А, Олю, ну а у тебе які ролі? Вже.
Вона танцює.
Блин. Вона танцюет.
Вона танцює.
Вона працює, вона танцює.
Это он до сих пор злится на меня, я ему показывала движение, как нужно танцевать. Он показывал Пономарева.
Оля, на тебе всі зляться, насправді. За твої рухи просто.
Да, ми її не любимо. Вона просто професіонал, це одна з найкращих в Україні.
Я их...
Ми, правда, їй не кажемо, щоб вона цього не чула. Але коли вона з нами працює,
Але смс-ки відправляємо.
Ага.
коли, коли вона з нами працює, вона у нас і балетмейстер, хореограф.
Плюс ко всему, да. Мне приходится с ними работать.
От, тому ми, ми її просто ненавидимо, коли вона нас, як кажуть, строїть
Особливо Назар.
Тобто ти працюєш, працюєш тілом, а голосом?
і мучить, особливо мене, так. І голос, зовсім вона талановита дівчинка.
А, такой вот разносторонний я человек.
А голосом? А голосом?
А голос?
И, и, и голосом теж.
Ну покажи, покажи кого-небудь.
Ну, Ольга, Ольга.
А.
Покажи кого-небудь.
Мне нужно кричать для этого. Это не страшно, не испугаются с утра?
Ні, абсолютно, абсолютно, будь ласка, покажи.
Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні у нас в гостях, як там тебе? Назар? Нет. Кирил Доманський.
А, <laughs> дякую.
Кирил. Андрій, да. Це, це Олечка Сумська. Отак.
А, так я...
Время так. А!
<laughs>
А, вот он.
А я тільки що ти ж показала Тимошенко, я дивлюся, думаю, так, ні, Віра Ульянченко, так, Тимошенко, ні, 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 та, та, точно, точно, Сумська.
Ні, Тимошенко вона не показувала.
А до речі, ви спілкуєтеся зі своїми героями? Ну, тобто, коли ви будете пародіювати, наприклад.
Ми ховаємося від них.
Да, стараемся не...
Але Доманський мене завжди розшукує. Я ховаюсь від нього, але він завжди з мене знає.
Так, хоче, з синцями завжди після зйомок його знаходить Доманський, б'є. От. Ми, взагалі, ми, перші про, про, передачі було, ми е, Дивимося, зірки прийшли. Ми на них зробили пародію, потім намагаємось так. Далі так зірка пішла, пішла вже, ви- вийшла вже студію, що...
Ні, ми просто намагаємось перед, перед ефіром, наприклад, перед самою пародією, щоб вони на нас не побачили просто, щоб був якийсь ефект здивування.
Звичайно, щоб не побачили, щоб сюрприз був.
Да.
А потім ми просто ховаємо, щоб нас не побили.
А як відбувається ем, розподіл тих чи інших ролей, які треба е, спародіювати і зробити в ефірі, і скільки часу уходить на те, щоб ви підготувалися?
Ну, хто вже більший хабар дасть нашим продюсерам, от, хто більше ролей тоді <laughs>
Угу.
Так.
отримає.
Ну, доводиться ділитися, звичайно.
Кирил.
У мене, ну, Назар найбільше ролей, тому що він найбільше заробляє.
Ні. Так, так, я, я більше <laughs> башля. Ні.
Если у актера не получается, все всегда говорят: Назар Заднепровский.
Назар закриє дирку.
Наз- <laughs> Назар
Назар все
Дирка, да, я,
закрыт.
закриє.
я затичка, да. А якщо е, серйозно, е, у нас дуже класні гримери працюють, у нас автори е, і креативні е,
Да, очень много зависит от грима.
Угу.
продюсери вже знають нас, знають наші обличчя, тому вже приблизно, е, радячись з нашими гримерами, дивляться, на кого можливо зробити пародію.
Дуже багато, насправді.
Тому що написано багато, багато дуже написано і пародій все, але ми не все можемо зробити, ми не на всіх схожі. Але якщо так уже вдається, що ми на когось схожі, вже і гримери підлаштовують, кажуть, що десь, ну, відсотків, відсотків на сімдесят хоча
Хоча приблизно має бути схоже там.
Ну вот, например, например, я делала Гайтану.
б схожі. Не... Угу.
Гайтану, певицу. То есть меня полностью красили в черный цвет, мне делали вот такие большие губы, парик, там мне вставляли линзы, карие глаза.
Пофарбувала тебе.
То есть это было
Еліна, ой.
Да.
Так і, до речі, от питання від нашого глядача.
совсем...
Влад Мельник питає: я хочу задать вопрос нашим актерам. А были ли у вас такие случаи, когда вы э, кого-то пародировали и на вас из-за этого кто-то обижался? Вот скажите, пожалуйста, кого вы на самом деле спародировали и кто обиделся, фамилия?
Ну вот Сумская, по-моему, Ольга Сумская, по-моему, первый раз она...
Перший раз образилась, да. Було. Зараз уже на цих зйомках вона сказала, що все чудово, чудово. А на е, минулій зйомці, коли зробили новорічну е, на перший національний е, пародію, вона казала, це не я.
Угу.
Ну я ж так не роблю.
Ну і виключення Кирил Андрієв, якого Доманський, справжній Доманський, піарить наліво і направо, як то кажуть.
Да.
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 Я йому дуже вдячний, і зараз я маю йому просто віддячити. Андрій Доманський. Все, тепер ми розрахувалися просто.
М, ам, Много денег платят, питає хтось,
Хто?
Хто це
Хто питає?
Андрій, якийсь.
питає?
Так, много денег платят.
Кто это?
Це наш продюсер.
Это наш продюсер спросил. <laughs>
Ем, Скільки ролей ви можете одужати в принципі? Ну от за одну зйомку, да.
За, од...
Ну, Назар может все, нас.
за, за один день чи за один...
За одну, за, за один знімальний день. Ну, тобто,
Не питай, не питайте, бо я зараз, <laughs> я зараз скажу багато, мені будуть так багато давати.
За один знімання це три, три, три максимум, три-чотири максимум.
Одну-дві.
одну-дві. Як відбувався
Неправда.
<laughs> Неправда.
кастинг? Я знаю, що дуже багато акторів е, приїздили, дуже великий був конкурс.
Три-чотири максимум.
Відбирав сам Іван Ургант і Цикало, чи хтось інший?
Ні, Урганта ми не бачили, Цикало сам відбирав. Цикало, Руслан Сорокін, наші Вітя і Сережа, наші улюблені два креативних білоруських продюсера.
На другому турі вже приїздив Цикало і дивився. А, треба так зробити? Типу, <laughs> Вітя і Сережа.
Ні, ну просто, я, я їм не обіцяв, але просто ми їх любимо, вони найкращі в світі.
Витя, Сережа.
О.
Дуже багато є е, вам пропозицій від наших глядачів, е, чи когось ви б
Ложь еще никого не украшала.
Спаре...
змогли спародіювати із, із глядачів, ну у нас не так яскраві, із сніданку з один плюс один.
Спародіювати когось із глядачів?
Пий каву.
Ну, от, наприклад, до тебе е, велике прохання, Ольцю, спародіювати, наприклад, нашу Лідію Таран. Як це буде?
Прям...
Які, які, які риси б ти підкреслила, скажімо так?
Ну, якщо Оля не зможе, Назар.
Давай. <laughs> Тільки свою волохату грудь
Готуйся просто.
Да, да.
треба прибрати.
А, ну вот я смотрела, она вела новости.
Ага.
А, а скажите мне какой-нибудь, какой-нибудь текст, вот как на новостей.
Доброго ранку, Україна.
А, Лідо, якщо можеш, скажи, будь ласка, озвуч.
Чекай, я зараз дам.
Що це, про Болівію?
Зараз Лідія Таран просто принесе свої новини, які вона ще читала.
Я без мікрофонів, правда, але...
Про,
І Ольга, і Ольга Голдіс зараз це...
Я без мікрофонів, правда?
Да, да.
про урожай в Болівії там, да?
О, на, ні, Болівія це не... Давай ось справжнє випробування.
Лідо, а ти зараз можеш присісти ось сюди, щоб ми побачили велику різницю або не дуже.
Да, будь ласка.
Давай, Назар. Давай, давай. Ты сейчас, ты сейчас выйдешь, давай, давай.
Читай, читай, читай. Я не такий сексуальний буду.
Це,
А.
Це комплімент. Ну.
Давай, давай. Ты попробуй.
Та роби давай уже, господи.
Ну, попробуй, давай, сделай.
Я?
ну, як завжди, Назар.
Ні, ну така красива жінка, я вам просто комплімент, ви моя улюблена ведуча. Олечка, роби пародію.
Так, відмазався.
Давай, відмазався.
Отак, Руслан, насправді ми ніякі не актори. Просто попросили нас посидіти, тому що нічого ми не можемо зробити в ефірі.
Ну вони просто ховаються, тому що вони в прямому ефірі не дуже, а от в записі в неділю вони покажуть свою міць наповну.
Ну, взагалі не дуже.
Олечка, ні, примусили, а вибачайте, що вас примусили в кадр, я кажу, зайти.
Ні, а справа в тому, що я розумію, що треба як максимально, щоб влитися в роль, треба грим.
На самом деле нужно наблюдать и очень долго,
А, перука має бути, звісно, як у Ліди, ти маєш бути білявкою, так я розумію?
І ноутбук.
Ні, знаєте,
<laughs> Я про колір волосся, Лідо.
я просто, Руслан, я просто хочу сказати, що з першого досвіду, ну, наприклад, зі свого досвіду, що спочатку, коли я приходжу там робити якийсь образ, то він взагалі має якісь такі віддалені риси схожості на ту людину, яку я маю робити, наприклад, той же самий Доманський. Але потім просто так от сходу подивитися на людину і зробити її отак от сходу там у студії, то це дуже складно.
когда начинаешь репетировать.
У мене, наприклад, іде тиждень, півтора для того, щоб я вже вийшов на рівень, який ми зараз от бачили в, в промо, на рекламі, да.
То есть, ну, ты смотришь видео обязательно с этим человеком, смотришь,
Ютуб.
Відео,
Да.
останавливаешь, слушаешь голос, останавливаешь мимику, смотришь внимательно.
слухаєш голос, вивчаєш по там мімічні якісь, пластичні якісь там етюди робиш.
Ну і наприкінці ви можете сказати, ко перша пародія в вашому житті як акторів, а, і до того, як ви стали актором, от Назаре, свого батька ти пародіював, наприклад?
Ні, ні.
Це
У мене, е, да, у мене е, багато років у мене було десятиліття.
Лесі Задніпровського.
Я робив, здебільшого політика цікавили, тому коли виходив на естраду і привітання від президента читав, то зараз йому трохи сутужно, я бажаю успіху, щоб все добре було.
Назар Даніловича!
Да, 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 тому вітання Україні бажав.
<laughs> Андрюх, Андрюха, Кирюха.
Андрюха, Андрюха Кирюха. Ну, я робив, мабуть, що вперше, що мене поштовхнуло взагалі на ці пародії, це мій друг Льоша. От я його завжди робив, і якщо він зараз дивиться телевізор, то він зрозуміє. Він так от сидів, завжди от його щось там розстроїло, він так сидить. А це водка.
Все зрители узнали Лешу. Спасибо, Леша, что ты есть.
Ну, все. Тут я зрозумів, що в мене пародійний талант.
Оль. Олю.
Ну, далі вже.
Первая моя пародия, даже на кастинге, когда я пришла на кастинг, это была Лобода. <laughs> То есть я Да, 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 да.
Ду-ду, Светку Лободу.
Да, я делала, я и пластически там делала.
Угу.
Ну, ми робили з Олею, до речі, да.
И у меня был, у меня был номер, да. Мы, кстати, вместе делали Лобода, и там мальчик с ней поет, я не помню.
І Макс Барських. Да, у нас є такий, така пародія.
Ну що, що з цього вийшло? Дивіться, по неділях велику різницю на телеканалі один плюс один двадцять сьомого березня в цю неділю буде прем'єра. Назар Задніпровський, Кирил Андрієв і Ольга Голдіс. Вони і не тільки покажуть справжні акторські здібності своїми пародіями. Не прогавте, буде цікаво. Я знаю, що саме зробило нашу розмову дійсно особливо. Це неперевершено Ромасамит Якобс Монарх. Побачимося ще, але з пародіями на сніданок з один плюс один. Добре?
Добре, домовились.
Окей.
Ну і а, зараз я пропоную всім зазирнути за лаштунки сніданку з один плюс один, тому що наша гостя вже чекає на зустріч з вами і не одна. Вона прийшла з донькою. Це Ніна Матвієнко, наша душа, наш голос країни з Антоніною. Доброго ранку вам!
Доброго ранку.
Сьогодні заспіваємо, пані.
А як же? Я вже сижу, чекаю.
Пані Ніно, дуже приємно буде вас побачити. <clears throat> Тренуйте свій голос, тому що <clears throat> я думаю, що всі... О, вже починається. Зараз за мить я пропоную всім а, тепер а, звернути увагу на нашу красу ще одну. Це Руслана Писанка, яка розкаже, що може бути спільного між жінкою за кермом і ес те о. Чи будуть якісь там скандали, чи ні. Тобто зараз «Автоплюс» і Руслана Писанка готова про це розказати більш докладно.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.